Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене в гостях моя маленька учениця Домінічка. І ми працюємо над таким будиночком. Спочатку працювала я сама над цим будиночком, планувала його зробити такий лісовий будинок і так далі, але Домінічка побачила цей будиночок, ми працювали з нею над другим проєктом, і вона захотіла <clears throat> цей будиночок використати теж в своєму, в своїй роботі. Такий будиночок на щастя. І спочатку працювала я, потім ми разом. Цей будиночок я придбала в канцтоварах, там на нього були якісь ще квіточки причіплені, то я все відірвала і роблю йому дах цьому будиночку з картона, такий цупкий картон, який використовується до обкладинок книжок. Це у мене залишки цього картону. Виміряла я цей дашок, зробила посередині такий надріз, картон досить товстий, і виходить такий собі дашок. Тут посерединці я просверлила дірочку, там буде така, це, вставляю туди таку паличку, там буде у мене сидіти пташечка на цій, на цій гілочці, такій імпровізованій. <clears throat> Далі я ґрунтую те, що мені не потрібно, так би мовити, цей колір. Тут я його зафарбовую білою фарбою повністю весь цей будиночок, який тільки залишаю оте коричневе зверху, воно якраз мені підходить. І дашок так само я зафарбувала білою фарбою. Тепер я шукаю трафарет. Мені потрібен трафаретик ось такий, щоб зробити дерев'яні такі, як би мовити, стіни. І ось такий трафарет, я сама його робила, він на, для даху. Така буде черепичка собі імпровізована. Ось. Черепичку цю я буду робити за, і весь цей рельєф на будиночку я буду робити за допомогою шпаклівки. У мене шпаклівка універсальна.
Ось така акрилова шпаклівка. По-моєму, акрилова вона. Шпаклівка універсальна, можна і по дереву брати таку шпаклівку. І прикладаючи трафаретик, я роблю дах з двох сторін, даю трішечки підсохнути. Трафаретик у мене, бачите, не достає до кінця. Я даю тому підсохнути і далі просто додаю цим самим трафаретиком вже до кінця цю черепичку. Ось, забираю по боках там залишки, які мені не потрібні, десь там вилізла ця шпаклівочка. І ставлю це все на просушечку. Далі я беру цей трафаретик, це трафарет в мене новий з Аліекспресу, тут така імітація дерева, будемо так казати, і я вирішила свій будиночок зробити таким, таким лісовим, у мене такий план був. Ось так, бачите, я зробила повністю весь цей будиночок. Тепер в мене є ось такі відливочки, такі типу лісові дверцята і віконці. Пошпак... Пошкурила я цю шпаклівочку свою. Ось, і тепер е, так само шкурю ще цей дашок, витираю ганчірочкою. От ще раз придивляюся до свого будиночка і далі я на клей дракон приклеюю е, ці дверцята і віконечко. Ось так це все виглядає, такий собі лісовий будиночок. На оці боковушечки я просто нанесла шпаклівку. Ось, тому що туди трафаретик погано заходив. І я вирішила зробити таку імітацію дерева своїми руками. Взяла ось таку пластикову вилочку і прекрасно пройшлася по цій шпаклівці. І так само в мене вийшла така імітація кори. Відрізаю я, який мені потрібен тут шматочок цього, цієї палички, зашкурюю і на гарячий клей я її туди вклею, цю дірочку, щоб мені серединка була, можливість була в цю серединку закладати різні речі. Ось, так само я пройшлася клеєм посередині по цій згину цьому і приклеїла е, димар з гілочки на дах. Коричневою фарбою я повністю зафарбовую весь будиночок. Даю йому просохнути. Поки він сохне, я фарбую свою черепичку. Спочатку я пройшлася по ній коричневою фарбою, дала добре цьому всьому висохнути, і тоді рідкою такою бордовою фарбою залила. Вона зайшла туди у всі ці виямочки, ця фарба. Ось верхушечку. Е, Тепер я беру таку оливкову фарбу і проходжуся по верхушкам шпаклівки свого, свого рельєфчику. Додаю йому такої яскравості. І яскраво-червоною фарбою я так само пройшлася по цій черепичці. І вона має такий гарний вигляд. Далі я роблю віконце жовтою фарбою, дзвіночки тут на дверях. Проходжуся сухим пензликом, так само по рельєфам ще жовтою фарбою. Далі прийшла Домінічка і вирішила цей будиночок використати в своїй композиції. У мене є ось такий гіпсовий підносик. Вибрала вона серветочку з е, полуничками. Це буде в нас такий будиночок лісовий. Е, вирізаємо серветочку по розміру цього підносика. Чому серединку? Тому що вона якраз підходить, займає весь підносик, ця серединка, і гарно видно ці полунички. Розшаровує Домініка серветочку, приміряє ще раз, все сходиться. Змащуємо це клеєм П В А, гарно проходимося по цьому гіпсовому підносику. Ось. І далі наклеюємо серветочку за допомогою файлика. Домініка вчиться, як роз... за допомогою файлика можна приклеїти серветочку. Ось так вона її розрівнює гарно, зливаємо лишню водичку, ще раз розрівнюємо, проходимося ще раз клеєм. І ось так гарненько ця серветочка у нас лягає на цей підносик. Через файлик шпательочком акуратно знімаємо тепер файлик. Далі Домініка захотіла залити от в цей такий теж гіпсовий заготовочку, залити собі свічечку для цього е, Це такий, ну, як би мовити, буде такий топіарій з будиночком і з свічечкою. Нарізаємо ми свічки в свою кружечку цю, ставимо в серединку підсвічничка. Це середина у мене з такої свічки, якби така як таблеточка свічка, там у мене така серединочка. Розтопили ми свічки і заливаємо ось цю свічечку. Тут я трішечки допомагаю, вона дивиться, щоб не опалити пальчики. Далі з такою салатовою фарбочкою Домініка пофарбувала підносик і цієї фарби додала також на будиночок. Тут вона вже працює сама, щоб все все зіграло у нас з цією серветочкою. Звісно, після просушки це серветочка полакована у нас декількома шарами, там два шари з просушечкою. І тепер прикрашаємо будиночок, нарізаємо квіточок і далі е, декупажем ще підсохла наша свічечка, остигла, вірніше. І Домінічка ще сюди на ці ребра цього підсвічничка е, підклеює полунички. Ось так на клей П В А через одне реберце, і в нас гарно ці три полунички тут приклеїлися. Далі я наношу гарячий клей, а Домініка вибирає собі тут декор цього будиночка. Такий собі гарний будиночок, на щастя, в квіточках. І на клей дракон приклеюємо цей будиночок так навскоси. Далі приклеюємо цей підсвічничок теж на дракон, бо гіпс погано клеїться гарячим клеєм на гіпс. Тільки треба на дракон, гіпс до гіпсу. А далі ми вже на цю серветочку, на гарячий клей. Домініка собі вибирає декор, який потрібно. Я лише е, тоді е, додаю туди гарячий клей, а вона вже далі собі те все декорує грибочками, квіточками. Ягода ось така знайшлася в нас велика, зелень. І ось такий цікавий вигляд в нашого будиночка. В будиночку можна тримати пензлики.
або робити собі такий таємну собі таку схованочку для цукерочок. Ось. Далі ще ми вирішили прикрасити боковинки будиночка такими, в мене відлиті з акрилу полунички. Домінічка їх розмальовує зеленою фарбою, червоною, звісно, так як полуничка. Гарно це все підсушуємо. І ось такі три полунички у нас підуть на боковиночку будинка. Ось так само на гарячий клей приклеюємо ці полунички. І ось такий лісовий будиночок з секретом у нас вийшов. Саджаємо сюди птаха на цю гілочку. І ось такий цікавий композиція, такий топіарчик. Домінічка собі це зробила на письмовий столик. Тут вона буде тримати собі або пензлички, або такий собі маленький дівочий секретик, цукерочки або якісь дрібнички. Дякую, що ви були з нами, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте, донатьте на Зе Се У. Слава Україні!